Всім доброго дня! З вами канал AvtoMarket. Розглядаємо лампочки H чотири від компанії Philips. Серія Ultinon Essential Generation два, покоління друге. Перше зняли з виробництва, це були з гнучким радіатором, друге це вже потужніші трішки. Підходять дванадцять двадцять чотири вольта для легкових і вантажівок. Виробництво Китай. Зауважимо, що це самі дешевші led лампи в лінійці Philips. Орієнтовочна вартість їхня в районі п'ятдесят доларів. Дані лампочки з цоколем H чотири мають температуру шість тисяч кельвінів, потужність двадцять один ват. H чотири цоколь — це самий популярний, самий стандартний, ставиться в бюджетні автомобілі або у старі автомобілі в районі дев'яностих років. Також ставиться на комерційну техніку. В даній лампочці є ближнє світло, ось кристали ближнього світла, які йдуть за шторкою. Ось так шторка блокує попадання на низ. І led кристал дальнього світла, який не блокується нічим. Так, для полегшеного монтажа це прокручується у нас кільце, спідничка, хто як називає. І його фіксується, і тоді лампочка вставляється і прокручується. Ось так. Це верх, це низ. Є активне охолодження. Будемо підключати. У коробочці у нас тут пусто і є звичайна карточка, де у нас є звичайна інструкція встановлення різних цоколів. Так, по коробці у нас є візуальна різниця. Виробник нам вказує різниця по силу світлового потоку, колір, це у нас стандарт три тисячі кельвінів, тут у нас біля шести і години тисяча п'ятсот, що вважається добрим результатом. Стандартна галогенна лампочка від компанії Philips вказується чотириста п'ятдесят годин. І так, переходимо до підключення. До речі, ще щось цікавого. У нас тут є маркування Philips і Так, у нас тут ще є маркування дванадцять двадцять чотири вольта, двадцять один ватт, сертифікат європейський ес е, цоколь H чотири. Так. Не дуже лапає, дуже <clears throat> дрібний надпис. І для підключення беремо лабораторний блок. Для під'єднання нам потрібно мінус під'єднати на ліву, якщо дивитися на себе. Це ліва, ближнє це буде верхня, дальнє це буде права. Це у нас плюси. Давайте під'єднаємо ось так ближнє світло. І у нас зараз засвітиться тільки верхні кристали. Будемо виставляти, наприклад, чотирнадцять вольт. І для початку два ампера. <clears throat> Так, і зразу воно засвітилося на всю камеру, на всі гроші. Так як Led не хоче світити по наростаючому. Ось. Ось так ми потрішки будемо підкручувати. Зараз один ампер, два ампера, і при двох ампер у нас вже при десяти вольтах десять і сім. У нас споживання два ампера, двадцять один ватт. Давайте дамо п'ятнадцять вольт. І у нас треба знизити ампераж, щоб підняти напругу. До двадцяти чотирьох вольт хочемо підняти. Ось. Ага. Давайте виключимо. Вентилятор активно крутився. Так, підключимо на, на дальнє світло і даємо вихід. Тепер при двадцяти чотирьох вольтах споживає вісімсот двадцять три тисячних ампера, двадцять ватт.
І при дванадцяти вольтах. Так, і при дванадцять і вісім вольта видає нам один і шість ампера. І ті ж неповних двадцять ватт, двадцять і чотири десятих. Так, температура. Беремо ось такий наш годинник, темпера-, беремо такий термометр наш. тридцять. Це є температура вентилятора. Так, спіднички пластмасові тридцять п'ять. Ну і сам кристал нема чого міряти. Будемо міряти кріплення металеве тридцять сім. Так, а дані лампочки можна придбати у нас на сайті AvtoMarket точка U A. Заходимо, коментуємо, пишемо. До наступних відео. Пока-пока.